В Україні стартував унікальний за масштабами проєкт міжнародної програми Є С Erasmus плюс «Цифровий університет. Відкрита українська ініціатива» DigiUni. Європейська комісія відкрила вікно можливостей для України в рамках програми Erasmus плюс у відповідь на виклики, які постали перед вищою освітою через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Міністерство освіти і науки України та українські університети розробили проєкт DigiUni, який був підтриманий Європейською комісією. Консорціум проєкту складається з двадцяти шести учасників, які представляють Україну та країни Європейського Союзу. Координатор проєкту – Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Проєкт стартував у дві тисячі двадцять третьому році і розрахований до дві тисячі двадцять сьомого року. Українські партнери вивчають кращий досвід цифровізації освітнього процесу на базі європейських університетів. Вже у дві тисячі двадцять п'ятому році у кожному українському університеті-партнері запрацює DigiCenter з необхідним програмним забезпеченням та обладнанням. DigiCenters виконуватиме функції центрів розробки цифрового контенту та навчальних інновацій. Будуть підготовлені шістсот викладачів, адміністратори контенту та фахівці з оцінки якості. Результатом проєкту стане створення інклюзивної освітньої Digi-Platform з доступом з будь-якої точки світу до понад ста курсів з якісним освітнім контентом, використанням штучного інтелекту та віртуальної реальності. Тисячі українських студентів та всі бажаючі навчатись отримають доступ до якісного цифрового освітнього контенту з будь-якої точки світу.